Я з Горішніх Плавнів. Так, я займаюся, я державний службовець, сидяча робота. Ну, так, в йогу я прийшла місяця 3-4, навірно. У мене там одна колега ну, якби, порекомендувала, каже, сходи там для спини, для тіла, якби буде таке, ну, покращення. Ну, я й пішла, ну, думаю, схожу, попробую, пару раз походила. Ну, дійсно, мені сподобалося. Мені сподобалося, коли після вправ таких, після робочого дня, після вправ, коли ти лягаєш і медитуєш. Це, мабуть, найкраще, що
О, всі люблять, да, в кінці шавасану.
Шавасана.
лежиш і медитуєш, десь ти там літаєш, десь там. А потім, звичайно, опускаєшся на землю і займаєшся всі своїми іншими справами. Для мене це відпочинок як для душі, не чисто як для фізична така вправа.
Так.
А от ці там 10 хвилин медитації для мене це, ну, мені вистачає. Так що дякую.
Чудово, чудово, Катя.
Так, мене звати Олена, і я лікар традиційної медицини, але я намагаюся, ну, екологічно, гармонійно поєднувати і духовне, і фізичне. До речі, колеги з мого відділення їздять з Горішніх Плавнів займатися у Спортлайф. Тобто, ну, до речі, досить велика відстань, і вони серед
Багато людей, да, їздять.
Угу.
тижня після роботи вони встигають поїхати, да, там, у Спортлайф і позайматися.
Мгм.
Але я для себе, ну, обрала те, що ближче, <laughs> те, що дозволяє мені, так би мовити, ну, переключити точку уваги з фізичного на духовне.
Угу.
Ну, я вибрала для себе йогу. І та, яка в Горішніх Плавнях. Ну, не знаю, мені так зручніше, наприклад.
Так.
Так що от таке. І я допомагаю всім. <laughs> Ну, якби, я допомагаю, якщо є можливість десь там і робити репости, і купляти ваші послуги по можливості. Тобто я цим всім користуюся. І на оцих ретритах, якщо, ну, воно мені відгукується у душі, то я ваш майбутній клієнт, <laughs> це точно.
Да, добре.